Все може бути набагато простіше, ніж ви собі думаєте. Бо те, що ви хочете, те, що ви, вам завжди не вистачає, оце і є ваш реальний істинний стан, в якому ви завжди перебуваєте. Станом на сьогодні, принаймні. І це означає, що ви такий. Але якщо вам хочеться спати весь час, якщо ви весь час втомлений, то це означає, що ви перебуваєте в такому от летаргійному сні, як спляща принцеса. Якщо ви весь час голодний, то це означає, що ви відчуваєте себе поглинутим чимось. Да? Ви весь час хочете щось поглинати, тобто ви себе таким відчуваєте. Якщо ви весь час хочете сексу, бігаєте збудженим, шукаєте, кого б там вам дуже сильно полюбити, то це означає, що ви відчуваєте себе таким зґвалтованим. Ви відчуваєте себе об'єктом цієї жаги, такої хижої жаги. Це ваше є, це і є ваш стан.